Лінійка зовнішніх блоків подачі PATON представлена трьома моделями: Feeder п'ять два, Feeder п'ятнадцять два і Feeder п'ятнадцять чотири. Різниця між якими полягає в конструкції та механізму подачі проволоки двохроликовий та чотирьох, про що свідчить остання цифра в назві. Feeder п'ять два працює дротом від нуль цілих шість десятих до одного міліметра, Feeder п'ятнадцять два до одного і двох десятих міліметра та Feeder п'ятнадцять чотири до одного і шістдесятих міліметра. Вага котушки, яка використовується в Feeder п'ять два, це один кілограм та п'ять кілограмів. Feeder п'ятнадцять два та Feeder п'ятнадцять чотири до п'ятнадцяти кілограмів. Блоки подачі PATON Feeder працюють з зварювальними інверторами PATON серії Pro та Standard T I G, оскільки в їх конструкціях вже передбачено всі необхідні роз'єми для швидкого та зручного підключення. Блоки подачі Feeder мають власне живлення від розетки двісті двадцять та також мають стандартний роз'єм K Z два для підключення напівавтоматичних пальників.